Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» до дня народження Євгена Петрушевича вашій увазі радіожурнал «І пам'ять наша збереже усе, що зроблено ним для народу». Перед мікрофоном завідувач бібліотекою філією номер два Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Любомира Кордасевич.
Нащадок давньої династії галицьких священників Євген Петрушевич вибрав шлях правника і державотворця. Він відіграв провідну роль у створенні західноукраїнської державності та першому об'єднанню Галичини з Наддніпрянщиною. Народився Петрушевич третього червня тисяча вісімсот шістдесят третього року в містечку Буську на Львівщині, де його батько, людина широких духовних обріїв, у той час був парохом. У домі Петрушевичів панувала глибока релігійність і сильна національна свідомість. Серед тогодішнього духовенства, що в великій мірі було поражене москвофільством, Омельян Петрушевич славився як щирий українець, знавець літератури, історії. Він зібрав на ті часи велику і цікаву бібліотеку, в якій, власне, розпочалося ідейне виховання малого Євгена. Але вирішальний вплив на формування його свідомості мав тодішній провідник українського руху в Галичині професор Юліан Романчук. Він став для хлопця справжнім ідейним хрещеним батьком. Євген Петрушевич після закінчення академічної гімназії і правового факультету Львівського університету відкрив у Сокалі свою адвокатську канцелярію і відразу пірнув у глибінь суспільно-політичного життя. Займався національною організацією повіту, вів боротьбу проти шкідливої ідеї москвофільства. Незабаром став головою філії «Просвіта», закладав повітову ощадну касу, взявся за будівництво Народного дому, відкриття читалень. Талановитий організатор і чудовий оратор, палкий оборонець селянства від австрійського та польського свавілля, Петрушевич дуже скоро здобув симпатію, прихильність, а згодом і визнання. З великим ентузіазмом брав участь у створенні Національно-демократичної партії Галичини.
тисяча дев'ятсот сьомого року Петрушевича було обрано послом до австрійського парламенту, де він відразу вибився в лідери серед своїх земляків. У тодішній складній парламентській політиці, яку проводили українські депутати, головним були боротьба проти польського впливу у Галичині, проти спольщення населення. Якщо помірковане крило української репрезентації у парламенті сповідувало обережну тактику захисту свого краю, то Петрушевич віддав перевагу безоглядній рішучій атаці і зібрав немало послідовників, серед яких відзначився Кость Левицький. Вони обидва при допомозі професора Юліана Романчука, який тисяча дев'ятсот десятого року став віце-президентом парламенту, виступили ініціаторами реформи виборчого права, вимагаючи зміни виборів до Галицького сейму, в якому більшість утримували польські посли. Користуючись правом більшості, поляки постійно блокували прийняття прогресивних законів. Із вибухом Першої світової війни боротьба в австрійському парламенті загострилася. До того спричинився маніфест цісаря від двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, який надав Польщі право на власну державу і фактично закріплював за нею Галичину. Євген Петрушевич відразу виступив із заявою, вимагаючи відновлення Галицько-Волинської держави. Він рішуче засудив намагання приєднати до Польщі західноукраїнські землі. Поляки теж не сиділи, склавши руки, і тому розгорнулася шалена дипломатична боротьба між польськими і українськими парламентаріями. Петрушевич, як голова української парламентської репрезентації, провів безліч різного роду конференцій і консультацій із чиновниками уряду, переконливо доказуючи їм, що Галичина українська, а не польська територія, і будь-які спроби прилучення її до новоствореної Польщі вважатимуться насильством над принципом самовизначення народу. Для аргументації використав і Брестський договір від дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, підписаний центральними державами, Радянською Росією і урядом Української Народної Республіки. В таємному додатку до цього договору Австрія зобов'язувалася за рахунок Галичини і Північної Буковини створити окремий український край під своїм протекторатом. Це була не тільки правова основа, яка захищала Галичину від польських зазіхань, але й перший крок до організації майбутньої державності.
Коли поляки дізнались про цей додаток, то зробили все, аби не допустити його реалізації. Порозумівшись із Угорщиною, яка претендувала на Закарпаття, їм удалося за допомогою міністра закордонних справ Австро-Угорщини мадяра графа Бур'яна знехтувати цим договором. Його попросту не було ратифіковано. Невдача не знеохотила Петрушевича. Розуміючи, що Австрія програла війну і їй не обійтись без змін державного устрою, він разом із представниками Чехії і Словакії виносить на розгляд цісаря план перебудови імперії. Передбачалося замість єдиної держави створити федерацію вільних народів, на базі якої можна було б в майбутньому проголосити вільні держави в союзі з Австрією. У зв'язку з цим перед цісарем було висунуто вимогу виділити з австрійської армії відповідні військові, організовані за національною ознакою частини для охорони майбутніх держав. Цей план ще більше розпалив парламентську боротьбу, що не могло не позначитись на суспільно-політичному житті Галичини. По містах і селах відбувались демонстрації та мітинги протестантів, збиралися підписи проти польських намагань прилучити до себе українські землі. Цісар довго зволікав із розглядом запропонованого йому плану реорганізації імперії і тільки шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видав маніфест. У ньому було записано, що Австрія по волі своїх народів має стати союзною державою, в якій кожне плем'я на області, котру воно заселяє, творить свій власний державний організм. Збагнувши важливість ситуації, Петрушевич оперативно через два дні, вісімнадцятого жовтня, скликав у Львові конференцію, так звану Українську конституанту. Зібрались не тільки австрійські парламентарії, але й посли до Галицького і Буковинського сеймів та представники існуючих тоді партій народно-демократичної, радикальної і соціал-демократичної. Конференція створила Українську національну раду як вищий законодавчий орган і обрала її президента. Ним став Євген Петрушевич. Разом із тим конференція зажадала від Австрії позбавити міністра закордонних справ Бур'яна права виступати від імені Галичини на будь-яких форумах і нарадах, передавши ці функції представникові Української національної ради. Звістка про створення Національної ради викликала великий ентузіазм у Галичині та Буковині.
Доки Євген Петрушевич вів переговори з австрійським урядом, у Відні військовий комітет на чолі з Дмитром Вітовським підняв у Львові збройне повстання, відоме як Листопадовий чин. першого листопада повстання мало успіх, але вже двадцять другого поляки витіснили українців зі Львова. Після втрати Львова уряд ЗУНРу перенісся спочатку до Тернополя, а затим до Станіславова, де третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулася перша сесія Національної ради. Сесія прийняла ухвалу про злуку Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в єдину самостійну соборну державу. Одним із питань сесії було переобрання президента. Майже одноголосно цю посаду знову зайняв Петрушевич. Після того, як двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві відбувся історичний акт злуки, Євген Петрушевич став членом директорії. Однак злука обох частин України мала більше політичне, ніж практичне значення. Обстановка залишалася дуже складною. У Н Р захлиналися в кільці ворожого оточення і вступати у війну з Польщею за Галичину не мала сил, тому ЗУНР застерегла за собою право на автономію, що давало їй можливість мати свій окремий уряд, державний секретаріат. Незважаючи на те, що ЗУНР практично доводилося воювати на кілька фронтів, бо крім Польщі, яка окупувала частину Галичини, румуни зайняли Буковину, а мадяри і чехи – Закарпаття. Національна рада на чолі з Петрушевичем постійно займалася будівництвом держави. Було прийнято цілий ряд важливих законів, зокрема про земельну реформу, вибори до Галицького сейму, досить успішно вирішувалися різні адміністративні проблеми, налагоджувалося шкільництво, судівництво, робота залізниці, пошти і телеграфу. Плодотворно діяв секретаріат, який зумів навести лад у тилу, що фактично унеможливлювало будь-які заворушення на соціальній основі. Свою прогресивну роль зіграв так званий виділ Національної ради, який складався з дев'яти членів і вирішував найважливіші державні питання. Його права були дуже великі. Згідно з Конституцією, виділ обмежував функції самого президента.
Найскладнішою проблемою ЗУНРу була організація армії, її вишкіл, забезпечення продовольством і озброєнням. Склади боєприпасів, які знаходилися у Львові і Перемишлі, захопили поляки. Тому на початку війни стрільці були змушені насамперед думати, як відібрати у ворога зброю, а вже за тим, як воювати з ним. Правда, дещо з озброєння прислала директорія, але того було замало. Та все ж удалося створити сто двадцятип'ятитисячну армію, яка офіційно називалася Галицькою. Були це переважно молоді хлопці та чоловіки віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Згодом виявилося, що всі вони відзначались не тільки хоробрістю та завзяттям, але й твердими ідейними переконаннями. І хоч на кожному кроці відчувалися брак фахових старшин, некомпетентність вищого командування, ГА вписала в сторінки історії немало блискучих перемог над переважаючими її кількістю та, головне, вишколом і озброєнням ворожими силами. Паралельно з воєнними діями проводилася велика дипломатична робота на міжнародній арені. Галицька делегація, яка могла доказувати представникам Антанти на Празькій конференції, що ЗУНР і тільки вона може репрезентувати народ Західної України як державна інституція, і що це право їй передано по спадковості ще з часів Галицько-Волинського князівства. На жаль, Антанта, в першу чергу Франція, відверто відстоювали інтереси Польщі, тому і не оправдалися сподівання Петрушевича спочатку на місію генерала Бертельмі, а потім генерала Боти, яким було доручено вивчити галицьке питання. Поразки на фронті, невдача на дипломатичному рівні, непорозуміння з директорією, політичні амбіції окремих членів Національної ради, зокрема делегата від Буковини Йосипа Безпалка, який сам претендував на президентство і навіть готував державний переворот, демагогічна агітація в армії представників партії Селянського робітничого союзу, підступна діяльність польських прислужників – все це не могло не відбитись на довір'ї до уряду і його політики. У державі почався хаос, помітно занепав спокій і лад, знизився моральний дух воїнів, що привело до масового відступу всі лінії фронту. Стрільці все частіше покидали бойові позиції, а деякі розходились по домах. Наступив момент, коли необхідно було навести порядок.
За пропозицією військового командування Національна рада дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року надала Євгену Петрушевичу диктаторські права. Цей захід загалом було схвалено галицьким суспільством, зате викликав незадоволення з боку директорії. Дійшло до того, що Петрушевича позбавили права її членства, більше того, виносилися наміри арештувати його. І все ж диктаторська форма правління незабаром принесла позитивні результати. За короткий час було наведено відносний лад у державі. Зневіра, яка до того охопила певні прошарки населення, переродилася в оптимізм і впевненість, що ЗУНР спосібна захистити свою державність. Відбулися переміни і на фронті. Зросла військова дисципліна, ряди січових стрільців поповнилися добровольцями, але брак озброєння дамокловим мечем висів над Галицькою армією. Довелося понад сімдесят тисяч добровольців відпровадити по домах. Заміна головнокомандувача генерала Павленка генералом Грековим, енергійним і рішучим військовим фахівцем, відразу відбилася на фронтовій ситуації. Почався наступ українських військ, відомий в історії під назвою Чортківської офензиви. Поляки відкотилися аж до Перемишлян і Красного, звідки до Львова рукою подати. Та розвернути успіх не вдалося. Пропольська політика Антанти перешкодила ГА просунутися далі на захід. Переговори, на які погодилося українське командування, не дали нічого, крім утрати військової ініціативи. Польська армія отримала численне підкріплення, велику кількість нового озброєння і перейшла до контрнаступу. Галицька армія змушена була відступити майже до Збручу. Для Петрушевича, як президента-диктатора, настали тяжкі часи. Поляки окупували майже всю Галичину, зі сходу більшовики тиснули армію Петлюри, з півдня розпочався наступ військ генерала Денікіна. Варіантів для виходу зі складної ситуації було дуже мало. Капітуляцію Петрушевич відкинув відразу. Щодо переходу на бік директорії поки що вагався, обмірковуючи третю можливість пробиття з боями через Карпати у Чехословаччину, де розраховував одержати зброю. Це давало надію на дальше ведення бойових дій. Петрушевич вибрав другий варіант. Незважаючи на те, що упродовж кількох місяців між ним і директорією не було жодних зв'язків, він прийняв пропозицію Петлюри. Перейшовши Збруч, ГА вступила у війну з радянською Росією. Виникає питання, якими аргументами керувався Петрушевич, рішившись на такий досить ризикований для себе крок.
Відповісти неважко. Він переслідував соборницькі інтереси, навіть понехтував власними амбіціями, забув про зневагу, якої зазнав від директорії. Вступ Ге А у війну з більшовиками змінив ситуацію на фронті і привів до того, що за короткий час війська Петлюри дійшли до Дніпра і зайняли Київ. Проте добрим намірам Петрушевича не судилось збутися. Колишні розбіжності з Петлюрою не тільки відновилися, а й набули нової сили. Не допомогли і уступки, на які погодився Петрушевич. Наприклад, він за вимогою головного отамана звільнив від обов'язків головнокомандувача армії генерала Грекова, висунувши на цей пост генерала Тарнавського. Навіть намагання директорії усунути Петрушевича від влади і упорядкувати собі Галицьку армію не вивело його з рівноваги. Вразило інше – таємні переговори Петлюри з Польщею. Головний отаман, керуючись концепцією, що успішна війна проти більшовиків можлива тільки за умови забезпечення надійного тилу, почав шукати підтримки у Пілсудського. Її ж здобути можливо було тільки за рахунок західноукраїнських земель, на що й погодився Петлюра. З цією метою він вислав у Варшаву дві дипломатичні місії. Одну під керівництвом Курдиновського, другу очолив Пилипчук. Обидві делегації від імені директорії зреклися Галичини на користь Польщі. Напруженість у відносинах між Петлюрою і Петрушевичем ускладнювалася взаємною недовірою. Якщо президент мав до директорії претензії щодо її пропольської політики, то Петлюра підозрював Петрушевича у симпатіях до більшовиків, а згодом почав звинувачити в денікофільстві. Взаємна антипатія двох керівників не могла не відбитися на взаємостосунках членів їхніх урядів і військових командирів. Неприязнь досягла апогею, коли генерал Тарнавський, намагаючись зберегти від фізичного знищення армію, на свій страх і риск уклав договір із Денікіним. Це настільки розлютило Петлюру, що він вимагав розстрілу генерала. Петрушевич же обмежився польовим судом, який ще до того оправдав дії Тарнавського. Під осінь тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли тиф остаточно знесилив Галицьку армію, всі зрозуміли, що визвольна війна програна. І все ж іще жевріла надія, що Антанта, врешті-решт, правильно оцінить обстановку на Україні і своїм втручанням змусить генерала Денікіна рахуватися з прагненням народу до волі та до незалежної державності. Проте цього не сталося. Антанта підтримувала добровольчу армію, бачаючи в ній силу, що здатна задушити більшовицьку революцію. Після поразки визвольної війни Євген Петрушевич виїхав за кордон, але боротьби за самовизначення Галичини не припинив.
Із цією метою він у Відні створив спеціальний закордонний Галицький уряд, до складу якого ввійшли члени Національно-демократичної і радикальної партій. Велику активність в уряді проявили Степан Витвицький та Кость Левицький. Саме через них Петрушевич робив усе, щоби не допустити прийняття юридичного рішення, яке б у правовому полі підпорядковувало Польщі Галичину. Річ у тім, що поляки на цей час мали від Антанти тільки дозвіл на окупацію західноукраїнських земель. Їхня подальша доля повинна була вирішуватися пізніше. Щоправда, вже існував проект, згідно з яким Галичина передавалася Польщі на двадцять п'ять років зі статусом обмеженої автономії. Але цей варіант не влаштовував ні поляків, ні українців. Знаючи про симпатію Антанти до Польщі, Петрушевич почав шукати підтримки в інших країнах Європи, намагався схилити на свій бік її політичних діячів. У багатьох випадках йому це вдалося. Навіть зумів запоручитися підтримкою польського парламентарія зі Львова Брайтера і представника міської єврейської громади Вальдмана. На жаль, це мало допомогло. Остаточний вплив на рішення Найвищої ради союзних держав зробила війна між Польщею і Радянською Росією. Згідно з Ризьким договором від дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року, остаточно він був підписаний вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, Галичина залишалася у складі Польщі. Протест галицької делегації на чолі з Костем Левицьким до уваги ніхто не прийняв. Невдача Петрушевича не здеморалізувала. Від боротьби він не відмовився. Скориставшись тим, що в листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року у Женеві збралися загальні збори Союзу народів, Галицька делегація оголосила ноту протесту проти Ризького договору, на той час ще не підписаного, вважаючи його незаконним, і цим привернула до себе громадську думку Європи. Вивчивши галицьке питання, Рада Союзу народів підтримала домагання української делегації і двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Парижі прийняли рішення, яке забороняло Польщі посилювати свою владу в Галичині. Раді амбасадорів, що на той час замінила Найвищу раду союзних держав, було рекомендовано врахувати рішення Паризької конференції і справедливо розпорядитися долею Галичини. Можна уявити, який резонанс набуло повідомлення про Паризькі угоди. Галичину охопив новий спалах патріотичного і політичного піднесення, аби надати справі чіткішого окреслення і більшої ваги. Закордонний уряд Петрушевича представив союзним державам проект Конституції майбутньої Української Галицької Республіки, яка надавала всім націям однакові і рівні права.
Відчувши, що їхні позиції похитнулись, поляки почали шукати зв'язків із закордонним галицьким урядом. Вони злякалися політики Антанти, яка проголосила клич самовизначення народів. Однак Петрушевич полякам не вірив і відмовився від прямих із ними переговорів. Тоді польський сейм удався до хитрощів. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року прийняв закон про воєводську автономію Східної Галичини і заснування у Львові Українського університету. Невідомо, чи це рішення Сейму засліпило очі Раді амбасадорів, чи боязнь зростаючої сили радянської армії, чи бажання повернути вкладені у розвиток Галичини капітали, але п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, навіть не вислухавши мотивів української делегації, вона прийняла рішення, згідно з яким західні українські землі без жодних застережень відходили до Польщі. Після цього, зрозуміла річ, закордонний галицький уряд припинив своє існування. У травні тисяча дев'ятсот двадцять третього року Євген Петрушевич розпустив екзильний уряд і ліквідував дипломатичні представництва ЗУНР за кордоном. Його соратники здебільшого повернулися в Галичину. Натомість екс-президент переїхав у Берлін, де і далі боровся, все ще покладаючи марні надії на підтримку радянських політиків. Через таку зміну поглядів Петрушевич остаточно посварився з лідером ОУН Євгеном Коновальцем. Однак уже на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років ставлення до радянської політики різко змінилося на підставі відомостей про згортання українізації, початок репресій, арешти чільних діячів української революції, які відбулися у Харкові та Києві. Останньою крапкою в будь-яких ілюзіях галицьких політиків щодо радянської України став Голодомор тисяча дев'ятсот тридцятих років. Про Євгена Петрушевича кажуть, що це найтрагічніша постать новочасної нашої історії. Особливо це виявилося в останні роки його життя. Тут не було не лише нікого з рідних, єдиний син Євгена Петрушевича та польки Леокадії Поніцької Антін за однією з версій загинув від рук німецького гестапо у Литві, але й прибічників чи однодумців. Президент ЗУНР помер у матеріальній скруті в Берліні двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року, але він залишився в пам'яті галичан як чесний і безкомпромісний політик, що на чолі держави показав приклад шанування конституційного ладу, організованості, зібраності та дисципліни. У дві тисячі другому році прах Євгена Петрушевича перевезли з Берліну до Львова і перепоховали в каплиці при меморіалі воїнів Української Галицької армії на Личаківському цвинтарі.
Оцінюючи політичну і громадську діяльність Євгена Петрушевича, ми не можемо не схилити голову перед його мужністю. Він, беручи на себе важку ношу лідера визвольної війни, був свідомий своєї відповідальності не тільки перед народом, але й перед історією. І хоч зазнав дошкульної критики за допущені помилки, за вичікувальну позицію, обережність, вагання, словом, брак радикалізму, його заслуги перед Україною не піддаються вимірам. Упродовж усієї своєї політичної діяльності він проявив себе ідейним патріотом, мудрим і передбачливим державним мужем, стійким борцем за національні інтереси. Петрушевич не винен, що не зміг реалізувати своїх замислів і збудувати самостійну державу.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «І пам'ять наша збереже усе, що зроблено ним для народу» до дня народження Євгена Петрушевича. Перед мікрофоном була завідувач бібліотекою філії номер два Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Любомира Кордасевич. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!